Майстер-клас із Тетяною пройшов легко, тепло і з задоволенням. Познайомилися, поговорили про компанію Mary Kay та її надихаючу засновницю Mary Kay Еш. Почали з базового догляду для молодої шкіри. Очищення – це обов'язково. Вугільна детокс-масочка, ніжна, але принципова. Якщо щось приховуєш, вона виводить на чисту воду. Якщо все чисто, просто освіжає. Гарна дівчина, і масці вона сподобалась. Після маски тонізація, щоб освіжити і збалансувати шкіру. Далі зволоження для м'якості та пружності. Потім протестувала CC крем з одного боку з праймером, з іншого без. Тетяна відзначила, крем зовсім невідчутний на шкірі, легкий, приємний, як шовковиста вуаль. Потім перейшли до тестування декоративної косметики і зробили легкий нюдовий макіяж. Це була прозора пудра, потім ми вкладали брови за допомогою нашого нового набору для брів, і це виглядало дуже природньо. Брови стали оформлені, дібрали туш, підкреслили красу вій. Вони стали чіткі, довгі, блиск для губ, ніжний і дуже їй личив. Ми ще й подружилися в соцмережах. Також я розповіла Тетяні про нашу вигідну пропозицію, як можна заощаджувати, працюючи з Mary Kay, про умови підписання угоди та можливості розвитку. Тепер Тетяна обдумує всі варіанти, а я з нетерпінням чекаю її рішення і сподіваюся, що вона приєднається до нас. А ти завітай на майстер-клас і подаруй собі мить краси, турботи і натхнення. Став лайк і підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео та ще більше краси і натхнення. А також після майстер-класу, дівчатка, ви маєте можливість придбати всю продукцію, яка вам сподобалася.